До вашої уваги в продажі отака Daewoo Nubira. Синенька, гарненька, рівненька. До речі, шини ще нормальні, фулда, зимова. Отаке Daewoo Espero. Двохлітровий бензиновий двигун опельовський. 97-го року машинка. Незважаючи на свій вік, ще в збереженому стані. Претензій таких немає. Машина на ходу, сів, завів, поїхав. Всі чотири електропідйомники, регулювання дзеркал по панельці. Все нормально. Галогеночки, все працює. Підлокотничок є, сідушечки ще нормальні. По задньому ряду сидінь карти всі цілі, сідушечки всі цілі. Потолочок весь ціленький, не провісший, нічого. Багажничок відкриваєшся з кнопочки біля водія. В багажнику теж все добре, запаска є. По цій стороні карти теж все добре, склопідйомники. Ззаду карти теж все добре. Сідушечки теж все добре. Ось така класненька, варити, красити не потрібно. На ходу. Детальніше про машину. Контакти все в описі під відео.